Дня.
Велосипедами до здоров'я їхали чернівчани у неділю. У Європейський тиждень мобільності відбулося фізкультурно-спортивне свято із символічною назвою «Ярмарок здоров'я». До цього яскравого дійства долучилися не лише спеціально зорганізовані спортсмени, а й усі бажаючі, для кого здоровий спосіб життя є повсякденною нормою.
Вчорашнього недільного дня Соборна площа в обласному центрі перетворилася на справжній спортивний майданчик. Організатори дійства залучили до участі в заході представників різноманітних спортивних секцій, які своїми показовими виступами не лише демонстрували свою майстерність, а й привертали увагу перехожих, котрі мимоволі ставали учасниками спортивного свята, яке до того ж мало оздоровчий підтекст.
Зараз цими днями в Європі триває Європейський тиждень мобільності, тобто вся Європа акцентує увагу, привертає увагу до здорового способу життя, і Україна і Чернівці не залишаються осторонь. Тобто це свято День без авто, і ми назвали такий собі ярмарок здоров'я, назвали це свято. Тобто ми хотіли і хочемо всім чернівчанам продемонструвати, що попри всі проблеми сьогодення є багато можливостей займатися спортом, фізичною культурою, є можливість займатися своїм здоров'ям.
Як альтернативу їзди на авто, організатори ярмарку здоров'я пропонували піші та велопрогулянки.
Ти маєте такого друга, напевно, на тролейбусі і транспортом користуєтесь?
Ну, взагалі деколи користуюся. Деколи буває зручніше проїхатися на транспорті, ніж на цьому. Пробки.
Ну, часто ходите пішки?
Дуже тяжко є. Стараюся так, але часто стараюся на ньому їздити. Десь приблизно годинку-дві з дітьми в парку кожен день.
Що?
Як і всі інші, цю акцію підтримав наш прославлений олімпієць Іван Гешко, який своєю присутністю разом з дітьми продемонстрував підтримку здорового способу життя.
Я хочу сказати, що вони у мене з народження, як кажуть, займаємося здоровим способом життя. Вони у мене на велосипедах буквально тільки навчилися ходити, сидіти, вже могли в хаті з трьохкольосно і так далі, далі. І катаються на велосипедах завжди вдома влітку ціле літо плаваємо в басейні їхньому, ну, м'яча ганяємо. Кажуть, займаємося всім таким активним способом життя.
Як тебе звати?
Тарас Іван Гешко.
А ти сказав, на велосипеді їздиш?
Угу.
Їздиш? От сьогодні їздив на велосипеді, так?
Да.
Подобається?
Да.
А тобі подобається бігати, стрибати?
Да.
Зважаючи на масове захоплення малюків їздою на велосипедах, саме дитячі велоперегони стали найцікавішим заходом у святковій спортивній програмі.
Ну, у вас така крута форма, круті велосипеди. Ви сьогодні їздили на велосипеді, так?
Я їздила.
Їздив, так? От, сподобалося?
Дуже.
А тобі сподобалося сьогодні їхати?
Да.
Як часто ви їздите на велосипедах, може бігаєте, стрибаєте, що робите?
Багато катаємось на велосипедах і далі вдома.
Так, ще яким видом спорту, чи якою рухливості?
Ще бігаємо багато.
А от футбол граєте?
Да.
Хто із вас, от ви брати-близнята, хто із вас перемагає? Чи по черзі?
Ми обоє.
Я бачу, ви сюди з онуками прийшли, так?
Так, так.
От. Ну, напевно, щоб онуки були здоровими, ви це бажаєте, і що для цього треба?
Так. Я дуже пишаюся, що мої онуки сьогодні змагалися, навіть перемогли, переможці. І це наше майбутнє. Спорт – це наше майбутнє, це наше здоров'я. Нехай всі займаються спортом.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич та Медіа ТВА.
Таким був понеділок, 23 вересня, у викладі журналістів телеканалу ТВА. Нагадаймо про головні.